Ваша компанія має власний автопарк? Автосервіс "AUTO PLATFORM" запрошує до співпраці юридичних осіб. Ми обслуговуємо усі легкові автомобілі, а також легковий комерційний транспорт вагою до двох тонн. Ми розуміємо, що при виборі автосервісу для вас важливі наступні фактори: якісний та своєчасний ремонт, можливість виконати як слюсарні, так і кузовні роботи. Індивідуальна система знижок саме для вашої компанії та відтермінування оплати на обговорений строк. В автосервісі "AUTO PLATFORM" шість стаціонарних підйомників, зона регулювання кутів розвалу та сходження коліс, зона підготовки автомобіля до кузовних робіт, спеціалізована камера для фарбування автомобілів, затишна кімната відпочинку, кава та Wi-Fi. Маємо велику парковку, що знаходиться під охороною, як і вся територія сервісу. А наші майстри – справжні професіонали. Ми гарантуємо, що наша з вами співпраця буде довгою та надійною. Чекаємо на вас!